Що робить Трамп? Він не будує. Я хочу, щоб ви усвідомили, Трамп не будівничий, він руйнівник. Щоб побудувати новий світовий порядок, спочатку треба зламати старий світовий порядок. Уявіть собі, у вас є старий будинок. Ви хочете на його місці побудувати новий. З чого починається? З того, що приїжджає кран з великою такою бабою чавунною, яка бабах, бабах починає руйнувати. Каміння летить, пил піднімається, обвалюються стіни, обвалюється там все, все ламають. От хто такий Трамп. Трамп руйнівник. Він ламає старий світовий порядок. Наприклад, Рузвельт, до Рузвельта в колоніальній системі мита між країнами були десь на рівні між колоніальними імперіями 60%. А систему, Бреттон-Вудську систему, яку створив Рузвельт, за 40 років ці мита були поступово-поступово знижені до 6%, в 10 разів. Приходить Трамп, 25%, 15%, 30%, 50% мита. Тобто він ліпить, вибач, і одразу отримує відповідь. В Канаді ввів мита на канадські товари, Трюдо вводить мита на американські товари, трах-бах. І от вже дивився з двох різних джерел інформація, починається криза в американському автопромі. Тобто від дій Трампа страждає американська економіка. І це, вибачте, нормально, це природно. Трамп не будівничий, Трамп оця чавунна баба, яка ламає бетонні і цегляні стіни. От його основна функція. Але як тільки він завершить свою роботу, почнеться будівництво нового світового порядку. І розумні люди вже наперед знають, в чому буде оцей новий світовий порядок, які стіни, яка архітектура, де буде водопровід, чи буде там тепло в цьому будинку, чи не буде там тепла в цьому будинку. Тобто, як будуть підведені не тільки енергоканали, чи буде підведений інтернет до будинку. <laughs> Власне, да.
Чи будуть там люди жити, чи буде там затишно, чи буде там тепло, чи буде там комфортно людям в цьому світовому порядку новому.
Новий світовий порядок. Кожен наступний новий світовий порядок завжди кращий за попередній. От за всю історію людства такі страшні війни, от Друга світова війна завершилася ядерним бомбардуванням, але встановлені після Другої світової, от Бреттон-Вудська система, світовий порядок, вона була чи не найкраща за всю історію людства.
Ой-ой-ой.
Це просто, от, да, ми заплатили страшну ціну, то все було зруйновано. От Україна була вщент зруйнована.
От, але все одно ми отримали, вибачте, світ, який був точно кращий, ніж 700 років до того України. <laughs> Хай ми були в складі Російської імперії, Радянського Союзу, але це було краще, ніж в складі Польщі, ніж в складі Російської імперії, власне, ніж в складі сталінського режиму до Другої світової війни. Це було, все-таки цей світовий порядок був кращий. І от зараз Трамп руйнує, і не факт, що він буде будівничим. Як правило, руйнівник і будівельник – це різні люди. Тобто він ненадовго, розумієте? Він виконує свою роботу, мав зробить свою справу. І після того, може, скажуть дякуємо, а може й не скажуть дякуємо. От Рузвельту сказали дякуємо. Он. На Єлисейських полях є зупинка метро Франкліна Делано Рузвельта. Парижани у вдячність за цю війну. По великому рахунку, це Рузвельт організував Другу світову війну. Але по-справжньому вдячні. А як будуть згадувати Трампа, подивимося.